Об'єктив. Окрім якості камери, на якість зображення також впливає і якість об'єктиву. Частіше за все їх використовують одного бренду з камерою та і інших виробників – Tamron, Sigma, Samyang, створених під байонет вашої камери. Об'єктиви бувають зумові та фіксованої фокусної відстані, мають різну величину діафрагми зі стабілізаторами та без, автоматичні та механічні. Зум-об'єктиви мають мінімальну фокусну відстань та максимальну, наприклад, вісімнадцять, сто тридцять п'ять, двадцять чотири, сімдесят, двадцять чотири, сто п'ять, п'ятдесят, сто, сімдесят, двісті. Вказана фокусна відстань на об'єктиві може мати фіксовану діафрагму або змінну значення F. Змінне значення діафрагми для зум-об'єктивів Canon E F сімдесят триста F чотири п'ять шість. Це означає, що при різних фокусних відстанях мінімальне доступне значення діафрагми буде змінюватись, тобто при сімдесяти міліметрах F чотири нуль та при вісімдесяти міліметрах F чотири п'ять та вище. Фіксоване значення діафрагми для зум-об'єктивів, наприклад, Canon E F двадцять чотири сімдесят міліметрів F два вісім. В даних випадках значення діафрагми не буде змінюватись від зміни фокусної відстані, а буде сталим, тобто два вісім. Такі об'єктиви кращі та мають значно вищу вартість. Також важливим аспектом є електронна стабілізація об'єктиву, тим паче, якщо він містить великі фокусні відстані, такі як вісімдесят міліметрів, сто або сто п'ять і вище. Давайте розшифруємо назву об'єктиву. Canon R F двадцять чотири сто п'ять міліметрів F чотири L I S U S M. L – це люкс, об'єктив підвищеної якості, присутні лінзи з оптичного скла з наднизькою дисперсією, міцний пилу та вологонепроникний корпус. I S – Image Stabilizer – оптичний стабілізатор зображення з гіроскопами. U S M – Ultrasonic Motor – безшумний двигун автофокусування. Також є такі значення в назві об'єктивів, як S T M – кроковий безшумний двигун автофокусування. Приставка E F чи R F після слова Canon в назві об'єктиву означає тип системи, для якої він призначений – дзеркальна та бездзеркальна, має інший тип байонету та більшу або меншу кількість контактів. Об'єктиви з фіксованою фокусною відстанню. Це об'єктиви, які в назві представлені таким чином: Canon E F тридцять п'ять міліметрів, F один і чотири, L два U S M. Мають стале значення фокусної відстані та стале значення діафрагми. Такі об'єктиви дають значно вищу якість зображення, ніж зум-об'єктиви, тому в арсеналі фотографа потрібно мати декілька фокусних відстаней для різноманітних потреб та для кращого, цікавішого набору зображень у зйомці. Наприклад, у зйомці весілля краще буде виглядати серія фото, якщо зняти на різні фокусні відстані, компонуючи ширококутні та портретні фокусні відстані. Як обрати собі об'єктив? Спочатку оприділити, під які потреби зйомок він потрібен. Наприклад, репортаж кінного спорту, Підходить об'єктив сімдесят двісті та сто тридцять п'ять. Ці міліметражі дозволяють та компенсують відстань від об'єкта до фотографа та дадуть гарну та чітку картинку при наявності додатку ІС об'єктиві. Якщо ж це предметна зйомка, то фокусна відстань тридцять п'ять дозволяє максимум знаходитись поруч до об'єкту та тримати у полі зору достатньо корисної площі та менше непотрібної. Що ж не скажеш про двадцять чотири міліметри в предметці? По-перше, кут огляду більший та фокусна відстань дуже близька. Відповідно, якщо знімати предмет надто близько, то форма його буде спотворена, як і людське обличчя, якщо двадцять четвіркою знімати портрет. Обличчя витягуватиметься. Але є унікальні випадки та ракурси, коли ці міліметражі можна використовувати із певним професійним підходом. Існують загально прийняті фокусні відстані, які називають портретниками, це п'ятдесят, вісімдесят, вісімдесят п'ять міліметрів. Якщо ви поставите п'ятдесят міліметрів на камеру з кроп-матрицею, сфотографувати в невеликій кімнаті людину в ріст буде важко, а то й неможливо. Ось тридцять п'ять міліметрів на кропі буде досить універсальна у використанні.
Ширококутні об'єктиви з діапазоном від десяти міліметрів до сорока двох міліметрів. Ці об'єктиви ідеально підходять для зйомки широкого пейзажу або фотографування великої групи людей. Телеоб'єктиви мають фокусну відстань від ста до трьохсот міліметрів, дозволяють дуже сильно наближатись до об'єкту зйомки за допомогою зуму, підходять для репортажної, спортивної зйомки та зйомки тварин. Супертелеоб'єктиви, фокусна відстань понад триста міліметрів. Дуже дорогі об'єктиви забезпечують максимальне наближення до об'єкту зйомки.
Стандартні кітові об'єктиви, які йдуть в комплекті з кропнутими камерами, дуже погані по якості і дуже слабкі по світлочутливості, зачасту ще й зі змінною діафрагмою. Стандартний набір об'єктивів у фотографа повинен містити двадцять чотири, тридцять п'ять, п'ятдесят, вісімдесят або вісімдесят п'ять міліметрів боке. Таке розмиття дають низькі значення діафрагми еф один і два, еф один і чотири, еф один і вісім. Великий вплив на боке надає форма отвору діафрагми. Дзеркально-лінзові телеоб'єктиви створюють боке у вигляді кілець чи бубликів, що може в одних випадках дати цікавий художній ефект, а в інших зіпсувати зображення. Деякі об'єктиви показують світлі плями у вигляді багатокутників замість кіл. Це залежить від кількості і форми пелюсток діафрагми. В основному об'єктиви з великим числом пелюсток діафрагми створюють більш приємне боке. Також підвищенню якістю боке сприяє кругова конструкція пелюсток діафрагми. В окремих випадках форму діафрагми змінюють, наприклад, непрозорою насадкою на об'єктив, яка має фігурний отвір. Цим можна домогтися художнього розмиття фону, наприклад, сердечками або зірочками.
Дякую за перегляд. Якщо ти бажаєш навчитися більш професійно знімати, бажаєш пірнути в цю професію і бути професійним фотографом, я тебе запрошую на мій повноцінний фотокурс.